Український спецназ 16 століть. Атака з-під води. Чи можливо уявити, що ще 400 років тому українські воїни володіли тактиками, які й сьогодні вражають спеціалістів із військових стратегій? Підтримай український контент лайком та підпискою. Будемо вдячні за коментар. У 17 столітті, в епоху, коли більшість битв точилися на суші, а морські операції зводилися до абордажів і гарматних залпів, українські козаки застосували метод, який без перебільшення можна назвати проривом у військовій справі. Це була операція з-під води, тактика, яка випередила свій час. Тактика, що поєднувала відчайдушну мужність, досконале знання природи та нестандартне мислення. Козаки Запорозької Січі – гордість українського народу. Їх боялися не лише на суші, а й на морі. Їхні човни, чайки, були легкими, маневреними, здатними рухатися навіть проти течії, але їхні справжні сили проявлялися у несподіваних моментах. І один із таких – штурм Кафи в 1616 році. Кафа – могутня турецька фортеця, розташована на узбережжі Криму. Сучасна Феодосія. Потужна лінія оборони Османської імперії з гарнізоном, артилерією, високими мурами і стратегічним значенням. І саме її козаки вирішили захопити не чисельністю, не силою гармат, а хитрістю, рішучістю та унікальною підводною операцією. Уперше згадки про незвичну тактику з'являються у документах 1616 року. За свідченнями очевидців, частина козацького загону підпливла до Кафи під водою. Дихаючи через тонкі тростинки, очеретини, воїни залишалися невидимими для вартових. Їхня поява біля самих мурів була несподіваною і шокувала захисників. Це була справжня атака з тіней. Як писали іноземні посли, козаки зникають у воді, як тіні, і з'являються там, де їх ніхто не чекає. В результаті блискавичної атаки фортецю було взято. Історики зазначають, понад 10 тисяч полонених християн з різних країн Європи були звільнені. Для тогочасної Європи це була сенсація. Європейські газети, хроніки і офіційна кореспонденція описували цю операцію як небачений акт мужності й майстерності. Це була не просто героїка, Це був прояв військових інновацій, адже підводне проникнення, використання очеретинок як трубок для дихання, нічна операція із синхронізованим наступом на море і на суші – усе це набагато випереджало ті методи, якими користувалися навіть провідні армії того часу. І тут варто згадати, що козаки ніколи не мали централізованої регулярної армії в класичному розумінні. Їхня сила в самоорганізації, в особистій відвазі, у братерстві і глибокому знанні свого довкілля. Вони використовували природу як союзника. І саме завдяки цьому могли перемагати сильнішого і численнішого ворога. Чому це так важливо сьогодні? Бо ми часто недооцінюємо свої історичні надбання, а між тим українці вже у 16-17 століттях створювали власні моделі спецоперацій, які мають аналогії зі сучасною тактикою підводних диверсійних груп. Історія про штурм Кафи – це ще одне свідчення того, що українська військова традиція глибока, сильна і гідна поваги. І вона не народилася вчора, вона має століття витоків. Уявіть, 1616 рік. Чорне море, темна ніч. Вартові на турецькій фортеці вже звикли до козацьких набігів. Але цього разу тиша. Ніхто не пливе у човнах, немає криків, немає гармат. А потім із темної води з'являються силуети. Один, другий, десятки, безшумні, мов привиди. І вже за лічені хвилини фортеця охоплена вогнем і хаосом. Це не фантастика, це історія. І це ще одна причина пишатися своїм минулим. Став лайк та підписуй, підтримай українськийКонтент.